Привіт, товариші! Радий вас вітати на каналі vivaplay. Ми продовжуємо наш ігровий відеосеріал під назвою GTA 5. І ми повертаємось в будинок Майкла. Що він все ж таки не може знайти ніяк спільну мову зі своєю жінкою. О, лежить книжка з Камасутрою. Нормально. Так, ну що, привдягнувся Майкл і підемо. Зберегти гру нам не треба, ми тільки прокинулись, нічого нам тут зберігати. Лестер щось там пише, є. Бункстар склад в порту. Так, нам потрібно в порт.
No, bro. I don't got time for a side piece right now. Or, like, centerpiece or whatever.
Збирайте спорядження, необхідне для пограбування.
I'm taking some time off ladies. AJ's a hound dog, you hear? One book ain't enough.
Давайте так і зробимо.
Unless you, like, know someone who'd go out for a drink with me.
Але трішки зачекайте, щось в мене геймпад розряджається.
I do get kind of lonely sometimes.
Зараз. Так. Ну де ж ти?
You got any blow, Dad?
Все, підключився.
My dealer is not answering.
Доню, що ти тут сидиш? Да на тобі 50 баксів.
That wasn't so hard.
Ого, доню, ти що? Ти що? Іди похмелися. Чи то ти похмеляєшся, так, з бутилочкою? Ой, донько, донько, діти мої, що ви робите? Що ви робите з батьком? Нічого, потім я вами займуся ще. Що, взяти маленьку? Ні, ні, хай. То якась дівчача жовта тачка. Візьмемо нашу свою, стандартну. Звичайну, але досить таки солідну автівку. І поїдемо. Куди поїдемо? Ось сюди аж далеченько в порт. Будемо потроху готуватися до пограбування. Нагадаю, що в минулому відео ми почали планувати пограбування ювелірного магазину. Підібрали вже членів команди. Тобто хакер в нас там буде, буде в нас там стрілок. Та їжджай вже швидше. І ти проїжджай. Я розумію, що на червоне... Так, все, не буду нікого пропускати. Ми вибрали стрілка, хакера, водія, запросили туди ще Франкліна.
Let's take a break.
І потихеньку тепер будемо готуватися до цього пограбування.
Скажу вам таке, що це завдання буде складатися з декількох інших завдань, які ми зараз будемо виконувати. Ці завдання будуть передувати головному великому завданню, саме пограбування. Оскільки ми вибрали більш розумний план, тобто будемо по-тихому грабувати, а не прямо в лоб, то нам треба зараз зробити декілька таких речей. Фургони нам треба знайти, ще щось там. Ну, побачимо. Розпочнемо з порту, те, що ми якраз зараз і робимо.
Could an asteroid hit Earth next week?
A local woman found love from government spying.
І потім вже побачимо, що ще нам там Лестер скаже в плані підготовки зробити.
Scientists say the asteroid known as QC7 will be dangerously.
Ну що, давайте одразу туди заїдемо.
Whoa!
І зразу ось тут по центру у нас стоїть фургон.
This is private property. Move along, please.
Нічого з вами панькатись. Заводь тачку. Це за нами женуться копи. Кудою, кудою, через верх поїхали. Ось так от ми тебе об'їдемо. Направо чи наліво? Давайте наліво. Так, на мосту нам діватися нікуди. Нам конче потрібно потрапити в місто, щоб десь заховатися, загубитися серед вулиць. Спасибі за те, що підштовхнув. І ще, о, оце прискорення пішло. Давайте десь сюди, щоб заплутати. Якось так. В нас немає іншого вибору, як їх заплутати, оскільки наша автівка дуже повільна. Це зараз розігналося добре. Де вони там? Так, поки вони відстали, треба десь буде зараз блукати. Давайте сюди.
Он зліва бачимо, давайте сюди поїдемо. І там, і там. Зараз треба встигнути направо. Майже встигли, але ні, не встигли. Нас побачили. Де ж нам сховатися? О, бачу, бачу, що ми будемо зараз робити. Та не заважайте! Так гарно йшов. Нічого, все ж ми зробимо це. <laughs> Кажу, в нас немає вибору. Тільки так. І знову нас помітили. Швидше, швидше крути педалі. Дуже повільно, дуже, дуже повільно. Так, давайте подивимось, куди нам тут спереду копи, тому ми кудись сюди. А тут, мабуть, розвертаємось. Спереду ще... Ой, гелікоптер зверху. Все! Та ще поруч з тим місцем, куди нам треба їхати. Не може це нас не радувати. Ось так от. Втікли і привезли туди, куди нам треба. Що ж, одне таке підготовче завдання до пограбування в нас вже зроблено. Що нам далі тепер? Дивимось, поки що нічого. А ні, бачимо, ось. Ось ми бачимо цей фургон. Давайте розвернемося. Розстріляйте двері або знищіть його, щоб дібратися до грузу. Візьмемо пістолет тепер. І якось нам треба з машини стріляти. Давайте сильно швидко не їхати.
Stop the vehicle!
О, двері відчинилися. Добре. Добре, беремо груз. Одного досить чемоданчику, так?
You're blocking my way and my chi, asshole.
Він каже, що я блокую йому дорогу. Та ні, це ти мені блокуєш. Я хочу в машину свою сісти. Ось так. Була двер і немає дверей. Відбили нам двері. Отже ж паскуда. Що в нас? Одна зірочка? Одна зірочка. Давайте з цією зірочкою розпрощаємось якось. Щоб копи нас не спіймали. Направо. Все. Залиште гранати з газом BZ на швейній фабриці.
It's been way too long.
Так, а музику можна включити? Давай.
Lightning, my lightning, I flash lightning.
Ні. Не подобається. О! Це якийсь цікавий музон. Добре. Ось так, припаркувалися. А що нам? Все одно немає дверей. Нічого жаліти машину. Біжимо з чемоданчиком. Біжимо. Лестере, друже, ми тут. А де Лестер?
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
Ну що, всі підготовчі завдання вже виконано. Як не дивно. Подивимось, може ще Франкліну щось потрібно.
Now, we all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself, no problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time. If we run into trouble, We move quickly and with force. Any questions? No? Let's go.
Ну що, всі готові?
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Eddie, Norm, you got the van.
Я навіть і не знав, що буде все так швидко.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out. Waiting on you, kid.
Сідайте. Всі сідайте по тачкам. Поїхали робити справу. Аж дещо мурашки по кожі. Я так очікував, що ще нам потрібно буде щось виконати з
All right, you got it down?
I got it.
підготовки.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
Yeah, okay.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
Hey, Mike, you worried? Did you pick the wrong people to come along on this?
Remains to be seen. We'll have a good driver waiting outside with bikes, and they'll lead you out of there. The hacker should earn their paycheck by getting us longer inside, but the gun? Questionable.
Well, everyone in the store's gonna be out. You won't need no crowd control.
Maybe, but they're still part of the team. They cost us, I'll regret it.
Чим частіше ви використовуєте членів банди в операціях, тим вище їх рівень навичок. Їх зарплатня при цьому не підвищується. Тобто нам, виявляється, дуже вигідно використовувати дешеву робочу силу та в процесі навчати їх. Вони навчаються, працюють краще, а грошей потребують менше.
All right, this is it up there. There's a way through the site up to the roof.
Man, we went over this. I'm cool.
Ну що, вже майже приїхали. Так, щось я дещо нервую. Нервую так, як, мабуть, персонаж сам. І ніде ж тут припаркуватися, а? Нам треба ось сюди. О.
Все, приїхали.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
For sure, man. I got it.
Підготовка завершена. Ну що ж, поїхали, хлопці. Давайте, кожен робить свою справу.
Hello? Exterminators here! Hey, there ain't no one around.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Ось ми і на даху. Це нам місце вже знайоме. Ми тут були, коли розвідували місцевість і планували пограбування. Ми ще фотографували вентиляцію, тобто тепер нам потрібно туди закинути цей газ, щоб всі спокійнесенько собі заснули,
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
і ми зробили свою справу. Так, треба забратися он на оте верхнє місце, звідки ми фотографували. Давайте швиденько.
Hey, kid, something go wrong?
Да біжу.
Sit tight. I gotta aim.
Біжу, біжу. Так, беремо газ. І он туди нам потрібно якось попасти. Давайте. Опа. Попав? Ні, не знаю.
Shit, not quite.
Ні, не попав.
Damn, missed.
Як нам туди влучити?
Get it.
О! Є. Попав. Тепер що?
That was it. They going out.
You love her.
Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was...
Зараз всі будуть спати.
Well, think about it like this. I mean, I always say that... <sighs> I told him to fix that goddamn AC.
What's going on?
Всім спати. Це краще для вас буде, якщо ви тихесенько будете відпочивати.
Go, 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 go! I'm on it, I'm on it.
Забираємо, забираємо. Давайте швидше все, що можна.
I've been able to get you around a minute and a half before the alarm will reset itself.
90 seconds?
1,5 хвилини.
All right, that's why we pay you what we do. With a window like this, we should be able to strip the joint. Come on. 1:20 remaining.
This crap's slippery.
Grab it and move. Let's go.
Беремо, беремо.
You're good at this, Em.
A minute left.
Все беремо.
Hey, can you get your shit together and stop dropping loot?
Куш вже більше 2 мільйонів.
Screw this, man. Screw these rich pricks.
50 seconds.
Get in there, shit!
50 секунд. Майки, Майки, швидше, що ти там застряг?
This is a classy joint.
Вже 3 мільйони.
40 seconds.
All right, that's our target. Keep it up. See how much we can get.
Де ще ми не взяли?
Not a lot of time left.
It don't matter if we lose some, right?
Ще десь одна вітрина.
We're on the clock.
These hands weren't built for
Ось вона.
Half a minute left.
Все.
They're out of stones. Let's hit the road.
Все забрали. Тікаємо, хлопці.
So for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face.
You forget 1,000 things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go.
Go, go, go!
Stay close, stay safe, let's go.
Тікаємо, хлопці. Давайте.
We got a sharp left coming up on Dorset Drive.
Hey, keep moving.
Головне не вилетіти з цього мотика.
Veer right and drop down off the bridge onto Del Perro Freeway.
Обережно. Вау!
It's going out from under me. Up on the right, under the overpass, there's a tunnel entrance.
Ой, хто впав?
Damn cheap-ass crew crashed himself out.
He was an amateur. We're going through this tunnel up ahead. The tunnel diverges, but it'll converge in a second. Keep going through the mud. Bike should be able to handle it. If you know the route and you're not an idiot, these are the only bikes you choose.
Так, їдемо такими місцями цікавими.
Don't go down the tunnels here. Take a left. Go up by the escalators. This should take us into the sewer system. There's a drop here.
Непогане місце, щоб сховатися, скажу я вам.
Bear left here and hard left when you're through the gate.
Досить непогане місце.
We should start climbing toward the surface. This is the home straight.
Головне, нікуди не врізатись, щоб не злетіти з мотика.
If the truck's in the Ellis River, then we're okay. I see light. We're out.
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you in the LS River. We're here, but be ready.
Нас чекають чи що? Копи нас чекають. Звідкиля вони знають, що ми тут будемо?
Don't worry, I got you.
And I almost fuck. Fuck.
Keep going. I'll get to work on the cops with these bullpups.
Треба якось втікти від копів.
Hey, dude, the river's shallow. Cross over this side. Fuck, man, can you get them off us? There's some serious heat out here. Roadblocks up ahead, man. We should cut across the river. This don't look so good. Hey, man, more cops.
More cops, look out!
I should charge more for getting involved in police chases.
Help me out of here. I got a wife and kids. Have to cross the other side, right?
Two bikes? What the hell happened?
Man, dude crashed before he got in the tunnels.
Ah, shit! I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score?
I managed to pick it up.
All right then, good work.
Ну що, ми на місці.
Waiting on you, kid.
Давайте, ховайтеся, хлопці. Швиденько, один і другий. На жаль, третій розбився.
Lester's around the corner at the lockup.
В ході...
Black Strobe, an electroclash group from Paris.
Ей, не сюди, не сюди, що ж це я так?
DJ Joel. And yes, I do know everything.
Ну, те, що нам зараз зверху написали, ми вже бачили. Те, що навички вдосконалюються в процесі нашого діла.
Oh, fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that bike.
Yeah, I thought you were going to be stuck under a cop car.
There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we?
You know what? I think we did.
Ah, man.
Oh yeah, we did it, baby! We did it! Fuck! Woo!
Да відійдіть з дороги.
I might just be able to send my kids to college!
It was a good takedown. Here's to the first of many.
That's it. Put it in the bay.
Справу зроблено, хлопці. Добре, добре, всі попрацювали, молодці.
All right, people. We need to split up. They're going to be looking for a crew.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Mm-hmm.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we got to clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
All right.
Okay. Huh?
Mm-hmm.
Oh, man. We're back in action.
Ну що ж, завдання виконано. Це було таке собі величеньке завдання з підготовчими завданнями. І всі працювали в команді. Тобто ви побачили, що якусь частину справи виконує один, другу частину виконує інший. І ось так от ми це все зробили.